Гратуляції світу нації! Я Kyjeslav і вітаю вас на каналі Tereveni.kyjeslava. В цьому відео ми поговоримо про дорогу, якій більше тисячі років, яка з'єднувала Київ із провідними європейськими містами. Читаючи історію середньовічної Європи, зустрів там згадки про так звану Via Regia – королівський шлях, одну з найстаріших доріг на континенті. Так от, великим відкриттям було те, що він закінчувався в Києві. Цікаво, а як проходив шлях в межах нашого міста? І чи можна його якось побачити? В цьому відео ми спробуємо його відшукати на мапах різних часів. То що ж таке цей шлях королів Via Regia? На мапі ви можете побачити, що він перетинав усю Європу від заходу на схід, від Сантьяго де Компостели, столиці паломників християн, що тоді мало таке ж значення, як Мекка для мусульман, до нашого Києва. Ця дорога з'явилася ще за римських часів, проте повну довжину та найбільшого значення вона отримала вже в десятому-дванадцятому століттях. Взагалі, варто зазначити, чому дорога звалася Королівською. Справа в тому, що король кожної з країн, через яку вона проходила, брав її та всіх подорожніх під свою відповідальність і зобов'язувався підтримувати її у гарному стані та безпеці. Королівський шлях мав такий основний маршрут: Київ, Галич, Перемишль, Львів, Краків, Прага, Регенсбург, Трір, Сантьяго де Компостела. До речі, що цікаво, зараз за приблизно тим же шляхом проходить сучасна магістраль Е сорок. У дві тисячі шостому році Рада Європи зро-, вирішила зробити давній шлях Via Regia символом європейської єдності через культурний, туристичний та економічний розвиток. Було засновано масштабний європейський проект Via Regia – Великий куль-, культурний шлях Ради Європи, до якого приєдналася і Україна. Але повернемося до Києва. Давайте подивимося, де починався цей королівський шлях. На досить детальній мапі тисяча сімсот вісімдесятих років можна побачити початок цього шляху. Так, тут складно зрозуміти, де це, але оця коричнева лінія, що перетинає укріплення, є сучасними вулицями Великої Житомирської та Січових Стрільців. А виїзна брама розташовувалася поблизу перехрестя Січових Стрільців з вулицею Пимоненка. Ну а ц-, на цій детальній мапі тисяча вісімсот сорок другого року можемо не тільки роздивитися практично весь Київ, а й шлях, що й був Via Regia. Більш детально його роздивимося на наступних картах. Ну а ця мапа тисяча вісімсот п'ятдесятого року мене просто шокувала не тільки своєю деталізацією, а й багатьма речами, яких я не знав. Але про них якось іншим разом. Так от, на дорозі ми можемо прочитати напис «Почтовая дорога з Житомира в Київ». І так, раніше до Житомира вела геть інша дорога. Але цікавим моментом є те, що тут вже є Києво-Берестейське шосе, що зараз і є дорогою в Житомир. На досить відомій мапі тисяча дев'ятсот другого року ми теж бачимо Старожитомирську поштову дорогу, а звичний всім Берестейський проспект носить досить цікаву назву – вулиця Політехнічна.
Ця мапа також цікаво позначена на ній трамвайними лініями. До речі, на згаданій вулиці склалася унікальна ситуація. На ній розташовувалися одразу дві лінії. З боку ка пе і проходив міський трамвай, а зі сторони зоопарку приватний вузькоколійний святошинський трамвай. Але ця тема для окремого відео. На цій дуже детальній мапі тисяча дев'ятсот дев'ятого року наша дорога прямо вказана, що вона веде із Житомира. Загалом на мапі дуже багато чого цікавого, і якщо тема з мапи вам сподобається, ми ще детально її порозглядаємо в інших. Ну, а на цій мапі тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року я вирішив позначити червоним нашу королівську дорогу. І, гадаю, знавці Києва вже можуть впізнати, які вулиці знаходяться на її трасі. А на цій німецькій мапі тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року можна побачити назву вулиці, що і поглинула стару Житомирську дорогу. Вулиця Дегтярівська, яка, щоправда, раніше доходила лише до сучасної вулиці Зоологічної. Але що мене вразило на цій мапі, так це мережа вузькоколійок, що була на Шулявці. На жаль, ця тема дуже мало досліджена і тому інформації по ній вкрай мало. Переходимо до мапи тисяча дев'ятсот тридцятого року. І тут ми знову бачимо стару Житомирську дорогу і вулицю Дігтярівську. А ще тут можна побачити пунктиром плановані вулиці Довженка і Теліги, що тоді називались окружною дорогою навколо міста. І так, зараз згадані вулиці входять до складу Малої кільцевої дороги, яка повністю оточує весь Київ. Детальна мапа тисяча дев'ятсот тридцятих років. На жаль, нашу Via Regia розірвали після побудови північного півкільця залізниці. Аерофотозйомка тисяча дев'ятсот сорок першого року. Вражає якість зйомки, ну і можемо знову подивитися на нашу дорогу. На чергових аерофотознімках часів німецької окупації можемо більш детально роздивитися місце розриву королівського шляху. Дуже помітний яр, в якому проходить залізниця північного півкільця, а також роз'їзд за станцією Святошин, який існує і досі. Мапа тисяча дев'ятсот сорок другого року. Тут цікаво подивитися, що було на місці Відрадного та Грушківської промзони. Пропоную вам подивитися ще одну мапу тисяча дев'ятсот сорок третього року, вже з підписами. Гадаю, тепер стало легше розбиратися. Завершуючи ознайомлення з історичними мапами, глянемо на аерофотозйомку тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Вражають пустирі на Шулявці, Сирці та Відрадному. Ну і взагалі, тут багато цікавих деталей. Підсумовуючи всі вище побачені мапи, глянемо на сучасну. І так, Via Regia, дорога, по якій їздили королі чи різні можновладці, по якій Анна Ярославна та інші родичі Ярослава Мудрого їхали в Європу, майже повністю збереглася сьогодні. Її формують наступні вулиці: Мала та Велика Житомирська, і того вони знаходяться в центрі, а не на околиці, Січових Стрільців, Дегтярівська, частина вулиці Козелецької. Далі іде розрив, пов'язаний з переплануванням місцевості під залізницю.
Далі вулиця Жмеринська. Так, на Борщагівці є така давня вулиця. І вулиця Соборна в Петропавлівській Борщагівці. Всі вони і є справжнім королівським шляхом. Тому, якщо хочеться відчути себе шанованими особами, просто пройдіться цими вулицями. Дякую за ваш перегляд. Якщо вам сподобалося моє відео, поставте вподобайку, напишіть коментар під цим відео, а також підпишіться на мій канал, щоб наступні відео виходили частіше. Дякую за увагу і до зустрічі!